Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до клубу любителів України і всього українського. У нас вже перша карта хоче випасти, вже випадає сімка кубків. А в нас рубрика, якщо ви пам'ятаєте, рубрика «Що робиться на Банковій», що робить Банкова, що робить наша влада. І тут, бачите, перша карта випускається ІПСО. Рожеві окуляри, тобто влада зараз зайнята тим, щоб нам вдягнути рожеві окуляри, щоб вам навішати лапши на вуха, а ви жиріть. Вибачте, але так воно і є. Дорогенькі мої, в нас 30-та бригада, ми вже другий місяць, на жаль, збираємо, але там і сума величенька. Ой, ви знаєте, раніше було легше нам збирати, тепер дуже важко, я відчуваю це. Народ обіднів і не проходить у нас ці збори. Ну, що робити? Гаразд. Під цим відео я закріплю коментар, 30-та бригада, Донецький напрямок. Також там є відео, звернення військових до вас по допомогу. Не я прошу, відео з військовими. І не пишіть мені тут дурниці, що я собі збираю гроші. Поїхали. Хлопці просять, зберіть Ірині на калоші. Гаразд, дивимося. То влада розпускає зараз якісь чутки, скоріше за все, якісь ІПСО. Зараз подивимося, навіщо. Да, ще й як розпускає. Бачите, і місяць випадає. Ну, ви знаєте, карти інколи так цікаво показують, от я дивуюся, ну як так енергія працює? Ну от працює так, бачите, і вони повний вперед. Оця карта говорить, у них якісь амбіції, у них якось динамічно це все йде, тобто постійно йде. А тут, щоб розхитати щось, можливо, щось приховати, якісь кошти, бо місяць завжди це якийсь обман, це якийсь туман, напустити туману. Тут конкретно напускається туману, щоб ви розуміли. Конкретно пускають туману. Вам в очі, плюють в очі, кажуть, що дощ іде. От і це може бути. Так, що вони хочуть приховати? Бо якщо таке щось робиться, значить щось хочуть приховати. Ага, якісь збитки. Зараз ми подивимося. Якісь ресурси. А, свої. Це дев'ятка. Дев'ятка монет – це значить свої гроші. Тобто ті гроші, які, дивіться, дев'ятка кубків, дев'ятка монет. Вони, до речі, дуже і вони щільно за цим слідкують. Щоб ви розуміли, щільно слідкують. Вони їх кудись переправляють.
Кудись вони їх відправляють. Ну, тут мені не показують, це може бути через інтернет якось. І чекають, чекають, чекають. У них все, до речі, на підхваті. Тобто, виглядає так, оце ІПСО, яке зараз випускається, воно для того, щоб приховати ось це. Це для того, щоб ви критично не дивилися на них. Ось тому таке і... Тобто, щоб не побачили правду, не висвітлюється правда. Якось так. Так. Наскільки, давайте запитаємо, я ніколи цього не питала, але мені чомусь цікаво, наскільки їм вдається обдурювати народ, бо це, ну, це конкретне обдурювання. Сімка кубків, паж кубків, місяць. Ну, конкретне обдурювання. Ще й яке? Наскільки вірить народ цій владі? От давайте подивимося. Треба ще щось сказати? Не вірять абсолютно. Абсолютно народ України не вірить. Скажіть мені, будь ласка, відки оце сміття приходить і пише дурниці у мене на каналі? Ну, сьогодні я начиталася. До речі, я пишу день наперед. У мене сьогодні 8 число. Це вівторок, після обіду. Відки в мене отакі... Гаразд, не буду, бо там брудні речі. Але, бачите, значить, то ботоферма. Ботоферму, до речі, можна дуже легко. Вони прийшли, накидали свого лайна, і все, їх не видно, вони не відписують. Відписують тролі. Або дійсно зелені прибічники. А ось народ не вірить. Тобто, можна сказати, зараз будемо дивитися, який процент? Десятка кубків. Ну, можна сказати, що майже всі не вірять. А чому ж туди пишуть такі дурниці? А чому ж туди стільки бльохерів багато? А, бо ми говоримо за народ України. Ті, що вдома сидять і дивляться розклади, ті, що дивляться телевізор. Тобто виглядає, що, ну, давайте подивимося все ж таки. Бо я не вірю, що всі українці не довіряють Зеленському. Давайте подивимося. Скільки процентів? От дивимося, яка перша карта, скільки процентів приблизно. Ну, імператор, він не говорить про проценти. Так, четвірочка. Четвірочка монет. Тобто, стабільна четвірочка монет українців, тобто це значить 40%. Давайте так. 40? Ну, якщо 10, а це четвірочка, то це 40% не довіряють чи довіряють. От давайте подивимося, це довіра, чи це недовіра.
Не довіряють. Скоріше за все, 40% довіряють. Навпаки, довіряють. Все. 40% довіряють Зеленському. Тобто 60% можна сказати, що не довіряють. У Зеленського є 40% прихильників, все ж таки є. Ну, в принципі, можу погодитись, тому що дивіться, скільки силовиків, скільки броньованих. Всі вони, звичайно, що довіряють. Звичайно, що довіряють. Ось якось так, ось вам і розклад. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Дякую вам, мої дорогенькі, за ваші запитання, за те, що ви мені допомагаєте, за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте Україну. Ірину не потрібно підтримати. Ірина підтримує. У Ірини є чоловік, який її підтримає. Якби не він, відверто вам кажу, я би це все не робила. Він єдиний, хто мене підтримує от в цьому. Тобто, розумієте, людина дає і розрадить, бо інколи, ви знаєте, і сльози налітають, як от в Кривому Розі прилетіло. Я думаю, що кожен з вас вже так наплакався, що інколи думаєш, що вже сліз нема. Але якщо у вас є поруч людина, яка не українець, яка взагалі нічого не має до України тільки через те, що я з ним, так, разом, і так підтримує Україну. Вибачте мені, я згадую, як в нього на роботі вони збирали гроші, гуманітарну допомогу, ліки збирали, першої необхідності, продукти, все збирали, все відправляли. Ви собі не уявляєте, скільки було відправлено, де воно все. Ха. Не Зеленський збагатився на цьому всьому. Не Зеленський з його бандою. Та вони все вкрали. Це так, знаєте, такий коротенький відступ від цього. Хто додивився до цього моменту, будь ласка, підтримайте своєю вподобайкою, напишіть коментар, як ви думаєте, як ви розмірковуєте, довіряєте ви президенту, не довіряєте. Я маю на увазі саме Зеленському. Не треба мені ці електоральні, не електоральні опитування. Ви Зеленському особисто довіряєте чи не довіряєте? От напишіть, я туди буду знати, що ви додивилися відео до кінця і підтримали мене вподобайкою, щоб алгоритм Ютубу просував це відео і більше людей його побачили. Бережемо себе, мої любі, разом до перемоги, а Україна була, є і буде, тому разом до перемоги і все буде Україна. На все добре, мої дорогенькі.